Розпочинаємо ранок із хороших новин. Близько дев'ятої ранку в окупованому Мелітополі пролунали два гучних вибухи, повідомив міський голова Іван Федоров. Поблизу міського елеватора мешканці спостерігають чорний дим. Подробиць наразі немає, але сподіваємося, що це горять бази окупантів. Також за добу зенітні ракетні підрозділи повітряних сил Зе Се У знищили сім ворожих повітряних цілей. Один штурмовик Це У двадцять п'ять, керовану авіаційну ракету та п'ять безпілотників. Крім того, Зе Се У ліквідували ще сто шістдесят окупантів, чотири танки, чотири бойові броньовані машини, десять артилерійських систем та шість ер ес зе ве. Своє безсилля на полі бою росіяни демонструють постійними ракетними обстрілами українських територій. Уночі окупанти завдали авіаудару по Бахмуту на Донеччині. Влучили в багатоповерхівку. Під завалами можуть бути дві людини. На місці якраз працюють рятувальники. Обстрілами росіяни всю ніч тероризували і Дніпропетровщину. Накрили градами та важкою артилерією три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Ворог ударив по них п'ять разів, випустив на міста та села понад сто снарядів. Попередньо люди не постраждали, на місці працюють рятувальники та поліція. Тим часом у Росії та тимчасово окупованих Донецькій та Луганській областях заговорили про проведення референдумів, за результатами яких так звані республіки Ел Ен Ер і Де Ен Ер захочуть вступати до складу Ер Еф. На думку голови Луганської О В А Сергія Гайдая, це дасть Росії можливість оголосити війну та провести загальну мобілізацію.
З мобілізацією в них величезні проблеми. Людей вони набрати в нормальній кількості не можуть. І про це навіть свідчать ті факти, що керівництво приватної військової компанії «Вагнер» поїхало по закладам, там, де відбувають усілякі там покарання чоловіки, і вони там вже агітували за те, щоб вони їхали воювати проти України.
Разом з тим, вояки Ер Еф масово відмовляються воювати. На одній із покинутих позицій росіян наші захисники знайшли пачку рапортів відмовників.
Було От очевидно К С П і їхньої роти, ось починається.
Тож можна припустити, що саме це чекає на армію Росії у разі оголошення загальної примусової мобілізації.
І ціла, цілий стос ось таких от однакових рапортів.
Зупинити це вони можуть лише кривавими репресіями.
Я гвардії сержант Щепізуб.
Саме тому на війну активно вербують ув'язнених та людей з приватних військових компаній.